Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми поговоримо про одну, знаєте, дуже потужну ідею. Ідея, яка може геть змінити наш підхід до особистої боротьби. Ми подивимося, як відомі постаті віри, які, до речі, були далеко не ідеальними, знайшли секрет подолання своїх слабкостей. І цей секрет називається «суверенна радість». От скажіть, чи бувало колись таке відчуття, що власні недоліки, власні помилки просто паралізують? Коли дивишся на себе і, ну, просто руки опускаються і зникає будь-яке бажання робити щось справді вартісне.
І ось з чим ми, як правило, стикаємося. Це ж знайомі речі, правда? Рани від критики, особливо коли вона влучна і болюча. Або ж ми починаємо, знаєте, зализувати свою поранену гордість і просто ховаємося. Або це виснажливе, нескінченне порівняння себе з іншими, яке зрештою веде до зневіри, до страху і, як наслідок, до повної мертвої апатії.
Ну добре, і що ж з цим усім робити? Яка відповідь на цей параліч? А відповідь криється в концепції, яку називають секретом суверенної радості. Ідея в тому, що існує якась вища насолода, така, що здатна змінити геть усе. Так що ж це таке суверенна радість? Це божественний дар. Дар задоволення в Бозі, настільки сильний, настільки всеохопний, що він просто перемагає всі інші бажання, які борються за наше серце. Вона тому й називається суверенною, бо вона панує, вона головна, вона тріумфує над усіма меншими тимчасовими задоволеннями. І знаєте, це не якась абстрактна теорія. Просто послухайте, як про це пише Августин, один з найвидатніших богословів в історії. Звертаючись до Бога, він каже: «Ти вигнав їх від мене, тих, хто є істинною суверенною радістю. Ти вигнав їх від мене і зайняв їхнє місце. Ти, хто солодший за всяку насолоду». Ви це чуєте? Це ж справжній крик душі. Це щось глибоко пережите, а не суха доктрина.
І ось тут ми підходимо до самої суті. Виявляється, що боротьба за святість – це насправді боротьба за те, що приносить нам насолоду. Справжні глибинні зміни відбуваються на рівні наших бажань, наших уподобань. А освячення – це і є тріумф цієї більшої, вищої радості в Бозі над усіма іншими.
Добре, звучить чудово, але як її знайти, цю радість? Вона ж не з'являється просто так, випадково. Ні, є цілком конкретний, практичний шлях. І починається він з того, щоб навчитися бачити Христа в Його слові.
Справа в тому, що ця радість пробуджується тоді, коли ми споглядаємо славу Господню. І, що важливо, робимо це через граматику написаного слова. Це означає, що надприродна зміна приходить не від якихось туманних відчуттів, а від того, що ми бачимо славу Христа, яка відкривається нам на сторінках Писання.
І ось, так би мовити, три практичні кроки на цьому шляху. По-перше, священне вивчення, тобто старанне, уважне, зосереджене занурення в текст Біблії. По-друге, молитва, або латиною оратио. Це коли ми конкретно просимо Бога про світло, про розуміння, про любов до Його слова. І нарешті третій крок – медитація або медитатіо. Це глибокі роздуми над прочитаним і, що ключове, насолода словом. А тепер, щоб це не було простою теорією, давайте подивимося, як це працювало в житті реальних людей. Розглянемо приклади святих, які були, м'яко кажучи, недосконалими, але все ж знайшли цю радість. І це, мабуть, найголовніше. Це доказ, що Бог використовує звичайних, слабких людей, і наша недосконалість не є перешкодою. Знову повернімося до Августина. Його історія – це просто хрестоматійний приклад. Після довгих років рабства тому, що він сам називав безплідними радощами гріха, він нарешті знайшов у Бозі радість, яка виявилася незрівнянно більшою, сильнішою і, врешті-решт, визвольною. Або візьмемо Мартіна Лютера. Він є прикладом того, що можна назвати відважною виною. Що це таке? Це ідея сміливо покладатися на Божу благодать, навіть коли спіткнувся, замість того, щоб ховатися в соромі. І цю свободу він знайшов не де-інде, а в істині написаного слова, коли після років напруженого вивчення нарешті побачив там Христа.
І, звичайно, Жан Кальвін. Коли він побачив велич Бога в його слові, він був, як він сам казав, захоплений у полон проповіді. Уявляєте? Це було настільки сильно, що спонукало його присвятити все своє життя тому, щоб радісно проголошувати і пояснювати Писання іншим.
І от що цікаво, всі ці історії показують одну дуже важливу річ. Коли серце по-справжньому захоплене суверенною радістю, вона просто не може залишатися всередині. Ця внутрішня трансформація абсолютно природно веде до зовнішнього вираження, до нестримного бажання ділитися джерелом цієї радості.
І для цього підходу є навіть спеціальний термін – експозиційне звеличення. Це такий стиль проповіді, який поєднує дві речі. З одного боку, вірне, точне пояснення слова – експозицію, а з іншого – пристрасне, радісне святкування Божої слави, тобто звеличення. Це не просто сухий розбір тексту і не просто сліпі емоції. Це коли радість випливає безпосередньо з істини.
Таким чином, особистий досвід цієї суверенної радості напряму пов'язаний з набагато більшою метою – проголошувати славу Христа для радості всіх народів. Бачите, це не просто для нас, не для нашого особистого комфорту. Це для того, щоб ділитися цим скарбом з усім світом. І якщо треба було б підсумувати всю цю ідею одним єдиним, але дуже потужним реченням, то воно звучало б так. Освячення – це тріумф суверенної радості. Ось і все. Все зводиться саме до цього.
І наостанок давайте залишимося з одним питанням для роздумів. Просто подумаймо, яку радість могло б пробудити в нашому житті справжнє глибоке бачення Божої слави у Слові? Що, якби ми насправді почали шукати цю вищу насолоду, ту, яка здатна змінити абсолютно все?